На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочинаємо ми із війни в Україні і те, що довкола демобілізації українських воїнів відбувається. Перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк заявив, законопроект про демобілізацію розроблено, але потрібно ще 3 місяці на опрацювання механізмів, а як можна замінити велику кількість людей, які якраз підлягатимуть демобілізації. Каже, аби законопроект подати, треба створити умови, щоб його реалізація не призвела до зникнення держави Україна. Скажіть, поясніть, а що ж це ухвалюватимуть дійсно з такими ризиками закон, або що взагалі відбувається?
Ну, подивимось, чи буде він ухвалюватись. Ми повинні розуміти, що питання оборони країни і все, що з цим пов'язане, це пряма компетенція Генерального штабу, в першу чергу. Вони визначають політику в цій діяльності, і я не думаю, що Міністерство оборони або цивільне керівництво піде на якісь кроки, які будуть протирічити позиції Генерального штабу.
Угу. Тобто визначальним буде слово Генерального штабу.
Ну, звичайно, у них відповідальність за це. Сирський несе відповідальність за оборону країни. Звичайно, що він буде все визначати.
Тим часом щодо бронювання також багато незрозумілих моментів, тому що прем'єр Денис Шмигаль, ось година запитань до уряду в п'ятницю була в Верховній Раді, він повідомив, що на сьогодні в Україні від мобілізації заброньовано 900-950 тисяч людей. Каже, ця кількість є прийнятною, вона фіксована вже тривалий час і не впливає на процеси мобілізації, які потрібні Генштабу і Міноборони. Ну, тобто існує якийсь ліміт, більше якого не можна, чи як це пояснити? Тому що «Економічна правда», що восени писала, посилаючись на документ, який був в її розпорядженні, що президент Зеленський обурювався тим, що в Україні заброньовано майже 1,5 мільйона осіб. І тому уряд призупинив дію деяких положень щодо визначення критично важливих підприємств. Власне, питання в цифрах 900-950 тисяч – це ок, а 1,5 мільйона не ок. Чи також що відбувається?
Дивіться, отут от питання не в цифрах, а питання в бардаку, пов'язане з організацією, в першу чергу, тилу.
Угу.
Кабінет міністрів давно повинен був визначити, ну, там, на питання критичності, так? Тобто це питання в тому, скільки людей повинно працювати в тилу для того, щоб забезпечити українську армію. Це перше. Друге, ми повинні, точніше, перше, це виходить з того розуміння ситуації в тому, що росіян більше ресурсів, так, і, відповідно, більше людей, промисловості і так далі. Відповідно, повинно бути давно вже розуміння, в першу чергу, з боку уряду і реалізація цього розуміння, що без механізації армії і без перенесення війни на територію Росії, цю війну досить важко буде виграти. Відповідно, механізація армії означає, що скільки людей повинно працювати в тилу, а не, знаєте, у нас все питання мобілізації концентрується тільки на тому, скільки людей повинно бути в армії. Але ж це тут тупіковий шлях, тому що росіяни, ну, просто більше людей. Ми не можемо, ну, знаєте, симетрично діяти. Ну, вони більше людей можуть взяти. Відповідно, питання в тому, як повинна бути організована, в першу чергу, робота військової економіки, скільки людей там повинно працювати, запланувати зростання, в тому числі виробництва, наприклад, зброї, скільки знову людей повинно працювати, де у нас є ресурси, які можна залучати в військову економіку, в тому числі, скільки людей треба перенавчати і так далі. Тобто це комплексне питання. Зараз ми розсьорбуємо оцей бардак, який з самого початку у нас був. Коли, знаєте, на початку війни я там чув розмови, що військова економіка – це Радянський Союз, а що так воно не працює, не працює. Працює, так воно і працює, тому що це питання пріоритету виробництва. Скільки людей треба для того, щоб виробити, припустимо, 500 балістичних ракет, так? А скільки людей треба, щоб виробити там той самий мільйон дронів потрібно, чи 1,5 мільйони дронів? Скільки грошей треба фінансувати? Якщо немає грошей, то треба вирішувати інше питання в інший спосіб. Ну, наприклад, дозволити експорт зброї за кордон, так? То для того, щоб залучати гроші, в тому числі за кордону, і забезпечувати зайнятість в нашій країні. І багато чого іншого. Тепер ми починаємо, ну, просто кількісно рахувати. Ну, там 1,5 мільйони, 2 мільйони. Це неправильний підхід. У нас якраз проблема в тому, що у нас неорганізований тил.
Угу.
Невідомо, як це все працює. І тепер ми знаємо, бігаємо, а туди, а сюди, а потім виявляється, що у нас бронь отримують ті, які, ну, загально не працюють на забезпечення, в першу чергу, безпеки держави і так далі. І або там питання, наприклад, спрощення все ж таки роботи оборонки. От я знаю, там законопроект просувається стосовно того, щоб зменшити штрафні санкції проти наших виробників зброї, тому що у нас у них немає кредитів, банки їм не дають, у них немає довгострокових контрактів, які не забезпечив уряд, у них обмежене в тому числі рентабельність виробництва і так далі, і так далі. Тобто ми повинні все це комплексно дивитися, і взагалі повинна бути організація роботи тилу, а не бігати, скільки людей повинно бути в армії. Знову таки, це тупіковий шлях. У росіян завжди буде більше людей.
Угу. Слухайте, а чекайте, організація роботи тилу – це ж Кабмін, це урядовці не допрацьовують.
Так, оце от Кабінет міністрів це давно повинен був зробити. І Не зараз це вирішувати, ну добре, що зараз принаймні вони кинулися, але це і з початку 22-го року треба було робити, а то, мене, знаєте, складалося враження, і досі складається, що у Кабінету міністрів взагалі війна, знаєте, десь воно десь там от відбувається, а їхнє завдання побільше кредитів набрати. Заробляти гроші не пробували, в тому числі за рахунок збільшення експорту нашої зброї, для того, щоб підтримувати виробничі цикли. У нас же купа підприємств зараз стоїть без замовлень, так? Якщо ти без замовлень стоїш, то немає ніякої зброї нашої держави. Не відбувається механізація армії нашої, тому що без механізації армії, ну, вибачте, росіян перемогти неможливо буде.
Угу. Слухайте, а оця от історія, що після 28 лютого в усіх військовозобов'язаних закінчується бронювання. Там писали про те, що керівники критично важливих підприємств матимуть можливість перебронювати працівників, але, ну, я так собі думаю, міркую, поки вони це робитимуть, чоловіків можуть призвати на загальних підставах. Саме так це і працюватиме, на це сподівається уряд. Чого чекати після 28 лютого?
Ні, ну це теж, ну, маразм. Ну, тобто, знову-таки, всі повинні бігати через бардак, який влаштував сам уряд.
Угу.
Ви повинні чітко визначати, і хто там на підприємствах ОПК повинні працювати, так? Чіткі повинні бути пріоритети по тих, хто точно не повинен бути, не повинен там бути мобілізованим. А то, знаєте, знову квест влаштовуєте. Збігай, збігай і за 72 години спробуй зробити. А якщо буде перевантажена, наприклад, система, це не зможеш це зробити. Так що у нас знову прогалини саме в виробництві зброї буде, чи підтримки критичної інфраструктури. Тобто тут, ну, абсолютно не врегульоване це питання, і уряд знову-таки, уряд виходить з того, що під час війни там активно працюють якісь, ну, ринкові механізми. Ринкові механізми і просто так, от, що воно десь от відбувається, воно не працює. Це повинно було чітке директивне керування, що де коли повинно бути, і прозоро, і зрозуміло. І в пріоритет не так, знаєте, ми там скасовуємо, а ви побігайте. Ну, навпаки, повинно там, або там термін повинен бути визначений, або ті, хто, ну, зрозуміло, якщо там, припустимо, є виробництво зброї, а що ви збираєте ще раз переброньовувати там? Чому виробники зброї повинні ще раз бігати? Чому тут прикол, умовно кажучи? Через те, що вони можуть організуватися всередині себе, в першу чергу.
Ну і з економічним бронюванням відкритою залишається історія, відкритою залишається ситуація. Дратівлива тема для українців. Що зараз взагалі, розкажіть?
Ну, економічно, знову таки, економічне бронювання – це нонсенс. Ну, я вам скажу чому. Тому що коли визначають за там рівнем виплати зарплат, скільки він там податків платить, що людина мобілізується чи не мобілізується. Ні, так не буває. Знову таки, пріоритет, в першу чергу. Все, що стосується ВПК.
Що ти робиш?
Ну, припустимо, так, звичайно, ну, фрезерувальник, наприклад, який виточує, припустимо, деталь, без якої не буде створений снаряд, він може, наприклад, заробляти, ну, не так багато грошей, ну, припустимо, 25 тисяч.
Що ти робиш для фронту? Угу.
А ви ставите критерій, припустимо, там 30 тисяч, і виявляється, що той, хто безпосередньо не виконує функцію роботи в військовій економіці, ну, виявляється, в такій системі не іде, тобто залишається, а той, хто без якого не працює, наприклад, система оборонного замовлення, виявляється, ні. Ну, це нонсенс. Це знову-таки ми повертаємося до питання, до бардаку, який влаштував сам уряд. Якщо не вистачає, наприклад, кадрів для роботи, наприклад, в оборонці, так це повинна бути перебудована в тому числі система освіти, там, технічної освіти, ну, там колишня система цих коледжів, раніше ПТУ вони називалися і так далі. Тобто є у нас багато пенсіонерів, які ще пам'ятають, як щось робити руками, ще з радянських часів, так залучайте їх, вони багато хто готові йти працювати. Тобто тут знову-таки резерви не використані, а у нас концентрують увагу тільки на тому, хто повинен бути в армії. Ну так не працює. Один солдат, його повинен забезпечувати в тилу приблизно 10-12 людей, які працюють в першу чергу на забезпечення війська і оборони.
Ну, в будь-якому випадку будемо дивитися, що найближчим часом відбуватиметься, які, знову-таки, кроки уряд робитиме для того, щоб стало зрозумілішою ситуацією, щоб весь цей хаос припинився. А хотіла з вами також поговорити про такого персонажа української політики, <laughs> даруйте, що я так кажу, але я так вважаю, про Миколу Тищенко зараз йдеться. Так от, ми пам'ятаємо, що разом із охороною його підозрюють у незаконному позбавленні волі екс-військовослужбовця Дмитра Мазохи в Дніпрі. Він вкотре не з'явився на судове засідання. Адвокат Тищенка каже, перебуває той на засіданні Верховної Ради і саме тому не може бути присутнім. Ну а водночас нардеп не приєднався до відеозв'язку, як робив це минулого разу. 23 грудня, це я нагадую слухачам, сплив термін його запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Ну і, власне, аналізуючи усе це, чи можемо ми констатувати, скажіть, будь ласка, що правоохоронні органи і керівництво Верховної Ради, ну, просто вирішили зробити вигляд, що цього не помічають?
Ну, давайте так. Тут, судячи з того, що говорить адвокат, вони намагаються використати таку правову колізію, що є таке, що народний депутат повинен виконувати свої обов'язки. І якщо хто не дає йому використати ці, ну, скористатися своїм правом бути депутатом, той перешкоджає діяльності депутата. Ну, це досить легко вирішується в дійсності. Якщо там правоохоронці є там, умовно кажучи, засідання Верховної Ради, ви ж знаєте, коли там засідання від Верховної Ради. Ну, так призначайте там виклик до суду або інші там процесуальні дії, не коли він знаходиться в Верховній Раді. Якщо він не приходить, тоді застосовується примус щодо його примусової доставки до суду. Це вже робота правоохоронних органів.
Угу. Так а що роблять зараз адвокати Тищенка? Просто тягнуть час, тоді навіщо?
Ні, ну давайте так, претензій до адвокатів не може бути, тому що адвокатів робота така – захищати свого клієнта.
Так, захищати.
<laughs> Да.
Окей.
Вони використовують будь-які колізії, будь-які норми, які дозволяють його клієнту не бути засудженим. Так? Тут питання, що правоохоронні органи повинні за цим дивитися і розуміти, це ж завжди змагання правоохоронних органів і адвокатів. Ну, все ж таки, у нас правова ж держава, правова держава. Якщо ви хочете засудити людину, то повинні бути дотримані норми Кримінально-процесуального кодексу, тому що якщо ти не дотримуєшся цих норм, то в суді ця справа просто розвалиться. Тоді ще буде більше претензій тільки не до правоохоронних органів, а вже до суду. А суд скаже, ну почекайте, ви принесли свої докази, які зібрані не в законний спосіб, я не можу їх визнати в якості тих, що достатніми, ну, те, що є правомірними, я не можу їх використати у судовому процесі. Тому тут знову-таки бажання, от в даному випадку це в першу чергу бажання і якість роботи правоохоронних органів. Якщо ми говоримо про народного депутата, це конкретно йде про Генеральну прокуратуру, тому що вони курують всі ці питання стосовно того, як йде розслідування конкретно щодо народних депутатів.
Угу. Ну, а в Верховній Раді всіх все влаштовує, нехай собі Тищенко працює, нехай собі Тищенко бере участь в роботі з Верховної Ради.
А як? Ну давайте так, давайте подивимося це. Ну я не є адвокатом пана Стефанчука, припустимо, да? Ну виходимо, от є Стефанчук, да? Він займається Верховною Радою. От у нього є депутат або нема депутата, ну, на засіданні.
Голосує депутат або не голосує депутат, так.
Да, тут не претензія до Верховної Ради.
Тим більше у нас же завжди складнощі були з цими, з мажоритарниками. Тищенко ж мажоритарник, він же не обирався за списком.
Угу.
У нас фактично з мажоритарником, який не хоче сам там скласти мандат, ну, в принципі, неможливо нічого зробити. Він там просто виходить з фракції і, ну, там відвідує засідання. А що Стефанчук скаже? Що я не пускаю депутата, який обраний народом, наприклад, на засідання? Ні, звичайно. Чи є там конкретні, там, чи є там, наприклад, він чи посаджений, умовно кажучи, в тюрму, чи порушив він інші речі. Тут же не компетенція Верховної Ради і не компетенція апарату Верховної Ради, вони не мають права йому заборонити увійти, наприклад, у сесійну залу.
Чудова, чудова ситуація, яку самі собі створили, ну, вірніше, запобіжники такі створили для себе народні депутати, я так розумію.
Ні, це правоохорона, це робота правоохорони. От тут чітка, чітка компетенція роботи правоохоронних органів.
Так.
Це вони повинні цим займатися.
Угу. Угу. Дякую, що пояснюєте. Ну і трохи до міжнародних подій, які стосуються безпосередньо України. В Міністерстві закордонних справ нашої держави кажуть, офіційний Київ очікує зустрічі президентів Зеленського і Трампа невдовзі після його інаугурації 20 січня. Пам'ятаємо, має відбутися ця подія. Наша позиція дуже проста. Ми всі в Україні хочемо завершити війну справедливо для України. Ми бачимо, що президент Трамп теж рішуче налаштований на припинення війни. Тому головне, що ми зараз чекаємо на зустріч наших президентів, президента Трампа і президента Зеленського. Бо для нас головне – це спільно працювати із Америкою заради миру, зазначив речник МЗС Георгій Тихий. Так скажіть, що нам зараз робити? Стежити, із ким Трамп зустрічатиметься у першу чергу, із Зеленським або із Путіним? От який сценарій зараз розглядають в Україні? Ну і, власне, про переговори Трамп-Путін там же дуже цікаво, тому що американські джерела повідомляють, що команда Трампа дійсно готується до можливої такої зустрічі, а в Кремлі кажуть, ну ми не проти зустрітися, але умови припинення війни не будемо змінювати. Така, власне, сенс тоді.
Ну, давайте так. Наше завдання і завдання Зеленського зробити Путіна винуватим в тому, що він не хоче йти на вимоги Трампа. А далі сказати, якщо Путін не хоче, то давайте нам більше зброї, будемо вирішувати це питання, як воно повинно бути. І, в принципі, от те, що от він давав інтерв'ю Фрідману, Зеленський, там цікаво, як вони хочуть зробити Путіна винуватим. В принципі, достатньо робоча схема. Тобто, як там сказав Зеленський, я хочу зустрітися з Трампом, потім Трамп, ну, там, зустрічається з Путіним теоретично, і десь ми виходимо на, знаєте, от на спільну роботу, ну, умовно кажучи, в присутності Трампа зустрічаємося там з Путіним.
Пастка для Путіна в тому, що він не збирається зустрічатися з Зеленським. Чому? Тому що Путін взагалі не збирається вести перемовини з Україною. Він хоче вести перемовини з США з питання України. А Трамп же його позиція, він же хоче бути миротворцем. Якщо я миротворець, це значить, всі там приїжджають, умовно кажучи, ну я так, знаєте, формулюю, це може бути в різному форматі, там якісь конференції чи якісь там саміти і так далі. Всі приїжджають до мене, я тут миротворець, ви тут сідаєте за стіл перемовин, і ми тут щось вирішимо. Але от тут от пастка для Путіна, тому що він не збирається це робити, і це дуже добре для нас. І, по-друге, він вже владу нашу не вважає легітимною, тому що вони самі вже заплутались, з ким вони хочуть іти на перемовини в такому форматі. І третє, Путін стільки не говорив про Зеленського, що він не зможе нікому пояснити, як там, ну там, умовно кажучи, завершується війна, і ти вів перемовини з тим, кого ти, скільки там разів він називав, що <laughs> Зеленський очолює не нацистську державу <laughs> і так далі. Тому тут дипломатична гра повинна бути, але ми повинні розуміти, що не що так, знаєте, вагомість дипломатів українських, слів дипломатів українських не підкріплюються ударами по території Російської Федерації.
Угу.
Тому ми повинні концентруватися, скільки у нас зброї, так, і скільки ударів здійснюється в той час, наприклад, коли йдуться перемовини. Тому що американці, вони ж абсолютно реальні люди. А вони будуть завжди запитувати росіян, а що ви можете взагалі гарантувати, що у вас за вами є? Сирії вас витурили, а росіян це дуже болючий удар, тому що вони завжди розігрували питання Близького Сходу в перемовинах з американців останні 70 років. Тепер немає такого важелю. Далі скаже, от дивіться, кожного дня по вам прилітають безпілотники, он тільки сьогодні там довбанули вже по Новоросійську, а це ж нафта, да? Далі, ваших генералів вбивають в Москві, да? Оцього, ну, там Кирилова чи як іншого, ну те, що СБУшники йому там дали покататися на самокаті, ось, це теж працює на американців, тому що вони запитають: Путін, а що ти взагалі можеш гарантувати?
Угу.
Ти не контролюєш ситуацію у себе в країні. Ну і те, що українські війська на території Росії перебувають. Тобто це все працює в сукупності. Не просто ви прийшли, щось поговорили, а з якими картами ти прийшов поговорити, так? А що за тобою є? Чи є за тобою реальна сила, яка дозволяє реалізовувати твої побажання? Тобто, якщо ми вимагаємо там справедливий мир або там кордони 91-го року, будуть запит в тому, що а які є у вас реальні ресурси для того, щоб підкріплювати ваші слова конкретними діями.
Угу. Або, іншими словами, що ти вирішуєш в цьому світі, ну от серйозно, і підкріплювати це конкретними фактами.
А це от
Пане Тарасе, даруйте, я вас трохи перебила. Taras Zahorodniy, політичний експерт, спілкувався зараз зі мною.